Отримання якісної дошкільної освіти – це один з ключових елементів соціалізації дитини. Цього року за планом має бути створено 60 тисяч нових місць у дошкільних навчальних закладах. Зокрема, за 7 місяців цього року вже створено 17 тисяч місць для дітей в дошкільних закладах. Всього за 2013-2014 рік має бути створено 100 тисяч місць в дитсадках та навчально-виховних комплексах.
Школи і дитячі садочки на 100% готові, паспорта готовності підписані. По створенню додаткових місць в дитячих садочках. Є в нас трошки зауваження, це до першого півріччя 40, але на кінець року ми плануємо ввести додатково 1500 додаткових місць. Значить, в нас залишиться загальна черга 2500, але я думаю, в наступному році ми це усунемо цей недолік.
Олександр Васильович, дуже коротко, у нас трошки різниця інформація, що у вас десь буде близько 80% теплих туалетів в школах. На ваші подавали освітяни. Скажіть, будь ласка, як буде насправді?
Ну, ми плануємо до кінця року закрити цю тему. Ми плануємо до кінця року.
Дякую.
Дякую вам за питання.